Якщо ви й досі думаєте, чим обладнати свердловину для подачі води, то це відео саме для вас. На огляді в нас модель KOER чотири S D M дві сьомих. І справа в тому, що дана модель, хоч і ну, знаєте, споживає невелику потужність електроенергії, усього одна двадцять п'ята кіловати, але при цьому він ще й має достатню продуктивність п'ятдесят п'ять літрів на хвилину. Асинхронний, закритого типу, з вбудованим термозахистом і зовнішнім захистом двигуна від перенавантажень по струму та конденсатором зробить його, ну, знаєте, гарним помічником, особливо в разі, якщо ваша електромережа не сама надійна. Але давайте роздивимося сам насос, і його корпус зроблений з нержавіючої сталі, вал самого двигуна з нержавіючої сталі, а робоче колесо виконані з технополімеру полікарбонату з додаванням захистом гідравличної частини. Особливості відцентрованих насосів – це послідовно розташовані робочі колеса в камері з полімерних з'єднань. Відцентроване робоче колесо при обертанні створює розрідження, відкидуючи воду від центру до стінок корпусу камери, куди спрямовується новий, новий потік, ну, розштовхуючи попередні та наступні робочі колеса. Кожне наступне робоче колесо отримує потік під тиском попереднього і пропорційно збільшує тиск. Тож в разі, якщо вам потрібен надійний помічник, насоси серії S D M саме для вас.